Всім привіт! Як виявилося, на Kovi 300 2T необхідні жиклери головний паливний 170 або навіть вище. Я зараз буду міняти і далі вам розкажу, як зміниться в принципі мотоцикл. Наразі я проїхав 125 мотогодин.
125 уже?
О, 25 мотогодин. 25 мотогодин, так. Ну і що, і буду розказувати.
А чому ти взагалі міняєш, бо вони не працюють зі стоковим нормально?
Тому що 152, який стоїть, він бідний. Ну, це не дуже гарно для двигуна, він гріється швидше. І, в принципі, бідна суміш це для поршневої гірше набагато, чим багата суміш.
Ні? Тільки не кажи, що потрібно пів мотоцикла розбирати.
Сразу где-то там застряг. Десь тут.
А, да, он за амортизатором этот розовий такий шланг.
Подними еще.
Є? <laughs> Нет.
Давай стакан.
Пиздець. Наляпали.
Інструкція, як робити не треба.
<laughs> Ти вообще й болт туди впав. Що ти кажеш?
Скажу, що тут якась желешка.
Та може бути якийсь герметик?
Мгм.
Да?
Щось.
Ні, тут відкрилась пленка.
Упаковка з заводу.
Угу.
Друзі, поки Діма розбирає карбюратор, напишіть в коментарі, хто з вас також міняв жиклер і на який номінал. Як ваш мотоцикл після цього працює. Ну, саме 2Т цікавить.
А ну подивимося, чи різниця. Ну, я б не сказав, що тут різниця якась велика.
Трошки треба, щоб ти на світло навів, було видно.
Ось так видно дуже гарна різниця. Кажу, ставлю 175-й.
Все? Так швидко?
Швидко?
Так.
Угу. Зараз карт попробую встанови назад. Все.
Ну, я думаю, ми не будемо показувати, як ти встановлюєш карт назад, а вже результат заміни жиклера буде коментар в якомусь з наступних відео на покатухи, так?
Угу.
Бо це тобі ж потрібно проїхати, щоб зрозуміти різницю.
Угу.
Всім пока!
Та просто зробимо тут вставочку, я завтра на ньому в день проїдусь і скажу. Коментар свій дам.
Ну що?
Ну, чесно кажучи, не знаю ще яке враження. Я проїхався, прогрів трішки мот, поїхав і відкрив газ, мені здалося, що він такий підсирає. Думаю, ну все, потрібно міняти на 170-й. Але раз проїхався, інший раз проїхався і, мабуть, потрібно йому давати просратися, відкручувати, і тоді вже нормально їде. Да. Змінився звук, прискорення. Та я не знаю, я б не сказав, звук помінявся такий більш дзвінкий, що, чи що. Температура, не знаю. Взагалі, що хочу сказати, тільки на покатухах дам знати, як змінився характер мотоцикла. Але щоб відчути, що він там швидше став їхати, не знаю, може десь там відсотків на 5 такого. І то не можу відразу сказати. Можливо, краще все-таки почав їхати трішки, але не можу точно сказати. Гаразд, побачимося на покатухах і далі вам розкажу враження про мотоцикл на новому сетапі карбюратора. Всі власники, хто має Kovi 300 2T, напишіть, чи міняли ви жиклери на нових мотоциклах оцих 25-го року на 170, 175. Які у вас враження, сетапи та й деякі питання, які вас цікавлять, в принципі, теж пишіть в коментарях.